Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Любі мої малята, я хочу сьогодні вас запросити в подорож до казки. Тому сідайте зручненько, готуйте свої вушка та обов'язково запам'ятовуйте, буде цікаво.
Двоє жадібних ведмежат.
У густому лісі жила собі стара ведмедиця. У неї було два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світі щастя шукати. Спочатку пішли до матері, попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконувати наказ матері і рушили в дорогу. Спочатку вони пішли по узліссю, а звідти в поле. Йшли день, йшли другий, і от всі запаси їжі в них закінчилися. І по дорозі дістати було нічого. Брели довго поряд ведмежата. «От, братику, то чого ж мені їсти хочеться?» – поскаржився молодший. «А мені того більше», – відповів старший. Йшли вони, йшли, аж раптом не набрели на велику та круглу голівку сиру. Хотіли б ведмежата поділити його порівну, але не зуміли. Жадібність згубила ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більший шматок. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, аж раптом підійшла до них лисиця.
«Про що сперечаєтеся, молоді люди?» – запитала шахрайка. Ведмежата й розповіли про свою біду.
«Та яка ж це ж біда? Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені все одно, що молодший, що старший», – сказала лисиця. «От і добре, діли», – вигукнули з радістю ведмежата. Лисиця узяла сир і розламала його так, що один шматок був більший за інший. Ведмежата зразу помітили: «Цей більший!» Лисиця заспокоїла їх. «Тихіше, молоді люди. І це не біда. Трохи терпіння, і все злагодиться». Вона відкусила добрий шматок від більшої половинки і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором. «Ну тоді
Тоді я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини більший шматок. Тепер більший шматок став меншим. І так нерівно, закричали ведмежата стурбовано. Оближте. Це ще зовсім терпіння, і все буде порівну, ледве промовила лисиця, оскільки її рот був набитий дуже смачним сиром. А ведмежата тільки того й водили носом туди-сюди, від більшого шматка до меншого, від меншого до більшого шматка, доки лисиця не наїлася. Вона все ділила та ділила. На той час, коли половинки зрівнялися, ведмежатам майже й сиру не залишилося. Дві манюсіньких крихти. Ох, хоч і половинки маленькі, зате вони рівні. Смачного вам, ведмежатка, сказала лисиця, захихотіла, змахнула своїм хвостом та й утекла. Ось так буває, малята, з тим, хто занадто скупий.
Малята, казка була цікава. Давайте ми зараз з вами розімнемо наші оченята з веселим тигриком. Я сподіваюся, малята, казка вам сподобалася. Давайте ми зараз з вами перевіримо, чи запам'ятали ж ви казку. Я буду задавати вам питання, а ви будете відповідати на них правильну відповідь. І так, розпочнемо. Де жили ведмедик та ведмежата? Куди та для чого пішли ведмежата? Що знайшли ведмежата по дорозі? Хто допомагав ведмежатам ділити сир?
По якому шматку залишили сир ведмежата? Молодці, дітки, ви розумашечки. Ви дуже гарно слухали казку та запам'ятали її. Домашнє завдання для вас. Спробуйте вдома розповісти казку, яку ми сьогодні з вами слухали на занятті, матусі або ж татусеві, дідусеві або ж бабусі. Та діліться зі мною обов'язково відео у Viber спільноті. Я гадаю, у вас все вийде. До побачення! І пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє нас нікому не відібрати.